Доброго ранку, діти! Подивіться у віконечко, посміхається вам сонечко, пташки вітають вас своїм співом, квіти наповнюють повітря своїм ароматом. Тож скажіть, яка зараз пора року? Назвіть місяць, який розпочався. Так, розпочався останній місяць весни – травень. І на першу неділю травня припадає одне з найвеличніших і найдавніших християнських свят. Яке? Подивіться на ці предмети і здогадайтеся. Правильно, Великдень, а друга назва свята – Пасха. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні в гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Головним атрибутом свята є яйце, що символізує життя на землі. Розписують яйця по-різному. Можна зафарбувати одним кольором і будуть називатися такі яйця крашанки. А це писанки. В геометричному візерунку закодовані побажання щастя і здоров'я. А є ще крапанки, дряпанки і мальованки. Українську писанку вшановують не тільки у нас в Україні, а й у багатьох країнах світу. Їй встановлюють пам'ятники. Найбільша в світі писанка знаходиться в Канаді. А в мальовничому містечку Коломия, що й на Івано-Франківщині, існує єдиний в світі музей писанки. Ось така наша українська писанка. Багато віршів складено про писанку. Послухайте один з них, який написав Леонід Полтава. Називається «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, скажіть, що знесла курочка? Яєчка. Що на них намальовано? Гніздечко і пташиночка мала. А що навкруги гніздечка? Барвисті квіти. Так що це? Писанки. А хто їх приніс? Мама. Діти, а з чим порівнює їх автор? Правильно, з квіточками. Пропоную вивчити вірш за допомогою картинок. Слухайте ще раз і намагайтеся запам'ятовувати. Що за дивні яєчка наша курочка знесла?
Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А тепер пограємо. Я читаю початок рядка вірша, а ви закінчуйте. Почали. Що за дивні наша курочка намальоване, ще й пташиночка, навкруги барвисті, жовті, сині. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, їх не курочка, їх матуся. Ми гуртом для святкового сяють наші, як весняні. Молодці діти. А тепер спробуйте самостійно розповісти вірш. Діти, скажіть, про що сьогодні йшлося на занятті? Що нового ви дізналися? Як називається вірш, який ми вчили? А чи запам'ятали ви автора вірша? Дякую вам за увагу. До побачення!